Сьогодні День міжнародної солідарності трудящих. Я, приєднуючись до ваших привітань, хочу привітати ветеранство України, всіх громадян України з цим святом. Хочу сказати, що, незважаючи на те, що влада сьогодні проти нас, і про це свідчить загони озброєних до зубів людей, з нами люди, з нами погода і з нами правда. Головна мета сьогоднішньої акції це полягає в тому, щоб захистити соціальні права громадян України, найперше ветеранства. Тому що ветеранство потрапило під оцей нелюдський каток ринкових реформ першим. Саме покоління ветеранів, ветеранів-переможців першими принесені, принесені в жертву оцим ринковим реформам. Пенсія сьогодні, та, яка в останній раз переглядалася першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Більше того, за ці три роки вона не тільки не збільшувалася, але і не індексувалася. За цей час ціни і тарифи ген-ген сягнули вперед не просто на відсотки, а в рази збільшилось. Крім того, ветеран, влада ввела, ввела податок на війну, яку сама розв'язала проти власного народу. Окрім того, сьогодні кожен третій ветеран змушений працювати, бо тут тієї жалюгідної пенсії, що він отримує, не вистачає. Він рятує від остаточних злиднів себе, свою родину, наповнює всі бюджети, всі фонди. А влада, замість того, щоб подякувати низенько, вклонитись ветерану за це, ще й карає його, вводячи п'ятнадцятивідсотковий податок на, на пенсію. Отже, ми прийшли сьогодні від імені ветеранства заявили, заявити про те, що ми не змиримося з цим, з тим, що народ України приносить, приносить в жертву цим нелюдським реформам, які здійснюються в Україні.